Правильний рюкзак 10-річної дитини – це коли він за розміром не відрізняється від мого рюкзака. <laughs> Тоді все добре. У нас за планом прогулятись пару днів Ґорґанами, зловити останні теплі дні цього року. І зараз залишаємо машину біля Старої Гути і першою справою біжимо до Ігровця. Ти готова?
Так.
Ночували сьогодні в нашому міні-кемпері в машині, і зранку термометр показував -2. Але ми сподіваємося, що одягу, килимків і спальників взяли достатньо. Хоча є усвідомлення, що там на горі воно ж буде холодніше, ніж внизу. Треба на одну палку більше, ніж потрібно туристу.
<laughs> Я знаю. Так це чарівна. Зачаровувати буду ведмедів.
Авада кедавра.
<laughs> Та ні.
Це перша частина нашого плану. Ігровець 10 кілометрів показує, що ми чорним маршрутом дістанемось туди за 5 годин. Я думаю, за годину втнемо.
За годину? Ти знущаєшся?
Ну, реалістично, я думаю, нам туди йти годин дійсно 5-6, якщо не сильно поспішати. І дорога зараз йде сюди.
Клас.
Вчимо Марту першому правилу в горах. Щойно стало спекотно, роздягаєшся. Щойно стало холодно, вдягаєшся, не лінуєшся, щоб потім не страждати.
Дихати, ура!
Шапку і баф лишаєш. Але в тебе з рота ще така пара йде, що на фоні сонця виглядає страшно.
Я її не бачу.
Всі будуть казати, що я мучаю дитину знову.
Сенсі знову.
Тоді замучився, як 10 кілометрів змусив пхатись по сніжних схилах глибиною <laughs> пів твого зросту. Досі мені згадують. І тепер тут, на вулиці холод, дитина з величезним рюкзаком, голодна, холодна.
По-перше, я не голодна, по-друге, мені спекотно, а по-третє, рюкзак досить легкий.
Не відкривай всі секрети, дай людям познущатись з нього.
<laughs> Та нормально. Я рости і рости.
Я пропоную їх сховати далі, ніж просто фліска. Тобі вже вони знадобляться, якщо що, то тільки на вершині. Давай я тобі в бічні покладу.
Ліс. Там їх точно дві?
Їх точно дві.
Точно?
Точно.
Точно.
Одна, друга. Як бачите, у нас звірі попросились на волю, довелося їх дістати з наплічника і закріпити <laughs> назовні, щоб вони теж дивилися на наш похід.
Зате ми бачили ведмедя.
Та тепер ми точно можемо сказати, що в Карпатах ведмеді є. Все круто.
Ага.
О, перший погляд на нашу першу частину шляху. Це Ігровець. І будемо там сьогодні по обіді. Близько? Низько? Не страшно? Вйо.
Боже, а як ми туди заберемо?
Заберемось оцим відрогом довгим, будемо чик-чик-чик, потім праворуч, і там далі ховається вершинка. А з того боку вже видніється Сивуля. Десь там ховається ще. Хвилина перепочинку. Полонина Плавік. Туди є джерело, невеликий спуск до нього. І зараз тут на галявинці сядемо, перекусимо, відпочинемо, поп'ємо води. Власне, основна наша мета походу – Сивулі перед нами. Ото правіший кінчик гострий, то сивуля велика, ліворуч сивуля мала, але вони там відрізняються щось там на 20 метрів чи на 30, зовсім небагато. І тут класна галявинка для ночівлі. Для тих, хто приїхав в Гуту десь там під вечір і хоче ще пройтись, то от за 5 легких кілометрів можна сюди добігти і вже біля води ночувати з гарними краєвидами.
Може, тобі й легких, а мені ні.
Та ладно, ти пробігла, як лань двонога.
<laughs> Ні, чотиринога.
Добре, скидаємо наплічники. Насправді, якщо ти сядеш, тобі стане дуже холодно, тому я б радив сідати на сонечку.
Давай на півтіньку на пів.
Холодно тобі стане дуже швидко, коли ти спинилася. Зараз ще вітерець повіє. Дивись, ти можеш довіряти моєму досвіду, а можеш помучитись.
Ага. Буду довіряти твоєму досвіду.
Можна навіть прилягти. Ти тоді, як відпочинеш, спускайся донизу і завтра там зустрінемось. <laughs> Дотягнешся? Сили є.
Мені страшно йдемо.
Сушене манго, фундук і величезна курага.
Це ідеально.
11:51. 20 хвилин десь відпочивали. Йдемо далі. Мій прогноз: за 2,5 години ми будемо на вершині Ігровця. Ну, але побачимо. Може за 3. Давай так, давай за 3. Я міняю свою думку.
Окей.
Фінальний привал перед виходом на каміння. Десь вже, може, з пів кілометра до нього лишилося, може, з кілометр. І залишиться ще кілометр камінням, але ми рухаємось в дуже крутому темпі. Результати цього руху видно по виразу обличчя Марти, але в принципі зараз 12:56, а ми вийшли в 11:50. Коротше, біля 12 ми вийшли, тобто ми за годину так добряче пройшли.
Ні, ми вийшли 11:51.
О, добре, що в мене є людина, яка розуміється на цифрах краще за мене, їх запам'ятовує.
Я просто казав, що 11:51. Я вже не встану.
Буде шкода тебе тут лишати, але ведмеді теж мають щось їсти врешті-решт.
Добрий день.
Хто про них подбає, як не ми?
Ай.
В тебе рюкзак 33 літри, у мене рюкзак 40 літрів. На 7 літрів несу за тебе більше. Де справедливість?
Тоха. Я питаю у тебе, чи взяти мені, ти кажеш, ні, ні, тут зараз буде складно йти. Я не винна.
Так, я доїдаю свої горішки манго, Марта доїдає свій хліб. І рушаємо.
А? Череп у мене палиці забирає.
Жереб такий, він любить забирати все, що на рюкзаку висить криво. О, тут вже видно і Ігровець, і високу, і середню. Десь там далеко внизу наша машинка стоїть припаркована. І гарний осінній ліс. І тут хтось карабкається.
А це така ще гравець, так?
Та. Середня, висока і гравець.
Ага. В Карпатах дуже класно те, що можна кудись вийти і буде видно половину Карпат.
Якщо хочеш палиці назад, я тобі дам палиці.
Ні, палиці навпаки будуть заважати.
Використовуй 5 палиць на правій руці і 5 палиць на лівій руці. Починається кам'яна поличка, і вона так буде йти, здається, з кілометр, і виведе туди вже майже до самої вершинки. Ох, яка сивуля звідси гарна. Клас, такий гострячок. Ото попереду вершини Гровця, але ми провели голосування і більшістю голосів, кількістю в один прийнято рішення <laughs> повертати ліворуч і зрізати зразу йти на Боревку. Ну, по суті, більших краєвидів за Гровця все одно ми не побачимо, ніж будемо бачити зараз зі спуску на Боревку. А сил після 10 кілометрів вже залишилось не так багато, так?
Ага.
Добре. Тоді, щоб останні 4 кілометри чи 3,5 не здались якимись надто складними, будемо зрізати на Боревочку.
Смакота. Ай-яй-яй, ай, нога.
Цікаво, ти штанами всілася в брусницю. Тепер вони будуть червоні.
Ну,
Червоні цятки.
будуть казати, що я когось вбила, ну нічого.
Угу. Або розчервила купу вгодованих комарів.
Ага.
Так, ну мене треба спиняти, бо я можу тут засісти на години. Нам треба ще спуститись, розставити
Та ні, можна тут, в принципі, лише. Давай от там більш-менш рівна ділянка, поставимо там піраміду.
тент. Там заночуємо. Якби в нас було ще літри 3 води, ми б так і могли зробити, але я б в житті не потяг на гору 3 літри води. Я пам'ятаю, як ми в Йорданії, коли подорожували через пустелі, нам доводилось тягти щось літрів 11, мабуть, з собою. То капець. 11 кіло тільки води в рюкзаку. У нас зараз разом два рюкзаки не важать 11 кіло. Все, йдемо.
Якщо я встану якимось чарівним чином.
А, на камінчик.
Знайшли стежечку, яка біжить з Гровця до Беревки. Все, що лишається, йти нею ще 3 кілометри. Зовсім небагато.
Йдемо, куди йдемо? Запам'ятала.
І полонина Беревка. Одразу під сивулями. Якраз між сивулями і хребтом Гровця високої. Там вже стоїть чийсь намет. Я думаю, що ми на самій полонині ставати не будемо, бо тоді буде холодно спати вночі. Пройдемо десь далі до джерел на той бік, і там будемо шукати гарне місце для ночівлі вже в лісі. Горганівська травма не дає спочинку. Трошки побили коліно і кісточку.
Не трошки. Не трошки.
Зате розламали камінь кісточкою. Травмовані перші отримують килимки для сидіння.
А де у тебе їжа? В цьому мішку герми?
Їжа в білому герміку з Кубина. Що тобі найбільше подобається на сьогодні для тебе?
Ну, не знаю. Я взагалі претендувала на гречку, але гречки нема.
Цей борщ, я думаю, буде супер смачний.
Добре.
З індичкою і квасолею.
А потім ще на десерт шоколадка з чаєм.
Супер. І нас ще варення в машині лишив. Ну тоді шоколадка з чаєм.
Ну, нічого. Ще оце от батончик.
Добре, тоді в'йо готувати вечерю.
Готуємо вечерю. А я постараюсь вижити з ногою. Ну, вони продумали.
Отже, ми наїлись, напились, поробили собі подушки з тих речей, які не використовуємо. Залізли в спальники і будемо спати. Незвично лягати спати, коли ще немає 8 вечора, звісно. Але то особливість походів пізньої осені <laughs> і взимку. Сонце сіло і вже просто нема що робити. Тож бажайте нам добраніч і побачимось зранку. Добрий ранок. Виходимо подивитись на сонечко. Гарно.
Ага.
Щойно вийшло з-за гори.
Тільки сліпить дуже сильно.
Такий чудовий ранок. Я вкотре переконаний, що ми не дарма не полінувалися приїхати сюди на ці кілька днів.
Це точно.
Зловити останні теплі гарні дні. Снідати.
Ага.
Отже, Марта брала на сніданок сьогодні кукурудзяну кашу з сублімованою малиною для себе. Кажеш, любиш малину?
Ага.
А мені буде манго sticky rice. І тут щось прям дуже цікаве всередині.
Але я можу.
Має бути кокосове молоко, манго в'ялене, сублімований рис.
Там ще 1% меду, здається. Чи 0,1.
<laughs> Коротше кажучи, в мене джекпот, в Марти типовий сніданок, каша з варенням. Піраміда, до речі, то любов. Купа простору всередині, компактна, легка, дуже швидко встановлюється і не треба каркасу, ставиш на ті ж палки, які береш з собою. Єдине, що взяти оті от смужки-з'єднувачі, що з'єднують палки, і круто дуже. Мені дуже подобається.
Це ну що там є.
Смачно, солодко.
Хочеш?
Мій сніданок був круто. Ну, потім це спробую. Тобі смачно твоє?
Так. Але я більшість малини вже виїла. <laughs>
Хто б сумнівався. Можна шоколаду докидати.
Хочеш трошки? Чи не трошки?
Мені так солодко.
І кускус сублімованої курятини та овочами.
Отже, відбулася невелика зміна планів. Першочергово ми хотіли йти на Сивулі, але ми зранку провели голосування, і ми з Мартою були за те, щоб піти на Сивулі, але третій вирішальний голос, трошки підрозпухла Мартина нога в районі коліна, яке вона вчора бахнула, казала, що на Сивулю вона не хоче. Але оскільки ногу ми маємо слухати, то вирішили вже сьогодні скидати потроху зеленим маршрутом в Гуту. А на Сивулі ще подивимось тих кам'яних балкончиків, які будуть дорогою, як ми будемо йти зараз вниз.
Як багато моркви. Як гарно.
Та цілий моховий килим. Надзвичайно гарна стежка цим зеленим маршрутом. Спокійна, в лісі, ще особливо зранку, коли сонце своїм промінням її так висвітлює. Краса. І дуже-дуже помалу скидає висоту. Поки що. Там далі, звісно, буде різкіше, але поки що ми насолоджуємось гарним плавним спуском. Як тобі перший кілометр сьогоднішнього дня?
Ну, нормально. Вчора було складніше. Бо там ми перлися на гору.
Да. А сьогодні?
Ми перимося вниз.
<laughs> Сьогодні ми насправді дуже круто йдемо, хоч нікуди не поспішаємо, але оскільки стежка проста, то по часу ми так рухаємось дуже і дуже активно.
Ну, не прям проста, бо тут спуск досить різкий.
Ну, це перша складна частинка цього маршруту.
Перша?
Ну да, далі будуть броди, вони можуть бути ще не сильно простими, але я думаю, що зараз не буде великої води і буде все ок. Давай і ти, може, отут от обабіч дороги, щоб не по тих камінюках стрибати. Така свіжість, і мені досі не віриться, що це кінець жовтня, і ми собі спокійно в одній термусі гуляємо Карпатами.
Та це червень, а не жовтень.
Червень, та схоже на початок червня. Я думаю, десь тут же можна буде спробувати пірнути в ліс, знов пошукати гриби, бо це якраз найвіддаленіша ділянка дороги від Гути. І може тут не так було багато грибників, як там зблизька, де їх дуже багато. Дуже.
Там всюди були грибники.
Та
Всюди чутно було їхні голоси.
повний провал перевірки на гриби – це коли замість грибів знаходиш двох грибників. <laughs> Це означає, що далі вже можна не шукати.
Я знайшов грибників.
Та, там двоє хлопців. У нас перший добрий гриб, який ріс просто обабіч дороги. Я думаю, тепер може піднімусь на цей схил, і може там ще є його сімейство.
Але треба якось, щоб не... Ну, щоб залізти, щоб не впасти.
Я дуже постараюсь.
Дякую.
Грибочок. Схоже, це буде наш перший брід. І я собі уявляю, що тут лежала колись більша колода, її просто туди далі віднесло.
Можна отут.
Да, отут виглядає ти молодець, да, гарна неглибока ділянка. І там навіть на тому березі є сухі черевики, в разі чого. Один і другий. Я думаю, можна спробувати отам пошукати стежку і отак от через пагорб обійти. Справляєшся?
Ага.
Молодець.
Це дуже весело, але водночас і страшно.
Я тебе чудово розумію.
Привіт, адреналін.
Вдало спустились на стежку і поки що уникнули двох бродів. Я так все поглядаю навколо, бо таки шукаю лисички. Шукаю гриби. Не дарма ж ми вершки з собою везли, щоб тушкувати гриби. Нам бодай 10 лисичок.
Десь?
10, да.
У нас є тільки одна.
У нас поки тільки одна. Якось так сталося, що пройшли всі броди, а ноги сухі. Марта навіть не задіяла свої крокси, які так старанно несла з собою вгору <laughs> і донизу. Доведеться бодай десь в водоспаді ноги в кроксах помочити.
Ну, якраз. Межиріки, Полонина Рущина і Сивуля Велика. Стара Гута, 5,5 кілометрів.
Ну, нам трошки ближче, ніж Стара Гута.
Приблизно 1,5 година.
Та, а нам йти 4 кілометри, тобто нам приблизно година без половини.
Або і менше.
Так. Пройшли коло. Те місце, де ми повертали з дороги на трасу, вказівники на трасу, на маршрут праворуч, на чорний. І там вже видно парковку, яка біля того місця, де ми залишили машину. Марта шукає якісь свої скарби, які вона там лишала перед тим, як повертати на дорогу. І як? Скарби є?
Скарби є.
Супер. Без цього патика ми просто не справились. Все, біжимо до машини.
Звалюють вже з ніг, бо вони відпадають.
Вже? Вітаю тебе з завершенням нашого походу.
Дуже дякую. І я тебе вітаю. Ой-ой-ой.
Сьогодні пройшли 13 кілометрів 200 метрів. Молодці. Загалом ані трохи не пожалкував, що ми таки вибрались. Пречудова погода, пречудовий маршрут, суперські краєвиди, ще й такий осінній гарний ліс.
Тільки нога болить. У мене дві.
Так, ну, в мене нічого не болить, але за Марту трохи підболює. Хвалю нас ще раз. Ви нас теж хваліть. Наразі ми будемо тушкувати наші смачні гриби. Бажайте нам смачного. Білі гриби вже варяться, лисички готові до смаження, пательня вже з олійкою. І там стоять вершки, які довершать всю цю картину.
Дуже смачно виглядає.
Пахне зато як, то взагалі.
Я їх з'їм за секунду. Тому ти відбирай собі.
<laughs> Добре, ну на цьому точно будемо завершувати відео. Дякую всім, хто подивився. Сподіваюсь, надихнуло вас на якісь прикольні мандрівки з сім'ями. Цьомки-бомки. Па-па. Помаши ручку.